Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький на трошки неочікуваному, але тим не менш дуже цікавому черговому відео. Шакали побачили, як сипе з цього піку один з трьох кумірів за 40 рівень 88+. І що пішли робити? Пішли виконувати цей сезон і нести піки відкривати на стрім. Вам такий контент до вподоби, тому, звісно, ми зробимо чергове відео. Якщо ви новенькі на каналі, не забувайте, будь ласка, підписатись. Це дуже тішить мене і все ж таки хочеться пробити 10 тисяч підписників. Отут це можна зробити. Якщо ви самі виконали завдання, то також пишіть, хто випав вам. Для тих, хто не має трошки experience а, є лайфхак за допомогою форми, який можна виконати. Є в телеграм-каналі в моєму навіть пост, під яким можна мечити з хлопцями, якщо у вас немає монет, в кого форма є, щоб вони вам допомогли. Отже, телеграм також на вас чекає, всі посилання в описі до цього відео. А ми розпочинаємо з пана FCDD, який от перед футболом вибив цей пакетик. Twitch вам передає привіт, YouTube. Вітаємо вас! І каже, не забувайте підписуватись на канал. Давай, друже, бажаємо тобі успіхів. А let's go! Що ви, YouTube бездарі, питає у вас, пане, і я упаду. Ми готові, можна відкривати, в мене немає керування. Кефлекс продає гараж. Все, let's go. І не забувайте зробити червону кнопочку сірою. Правильно вам пишуть. Джон Барнс. Фігня. Поганий старт. Зіко, нормально, все. Я видихаю. <laughs> Прев'ю не запороли. Ян Раш. Фу. Добре, Зіко. А тобі був потрібний опорний півзахисник. В тебе там на цапніку нормально все. Тобі б краще сюди, да, когось більш захисного. Але ти можеш спробувати 4-4-1-1 і за Зіко пограти в опорній зоні. Ясно, доброго здоров'я. Далі можна не дивитись. <laughs> Руд Гуліт посередині. Що тобі ще треба? Вітаю. Вітаю. Нам потрібен R9, бо він з Реалу є. Я відкриваю 3-1-2. Може і не спрацює, але хрін би з ним. До мене тоді не буде претензій. Лотер Матеус. Доброго здоров'я. Це вже не є погано. І Жерзіньо. Обирай. Обирай собі біста. Не знаю, який в тебе зараз склад, але дві гарні карти на вибір. Привіт, Миксон, да, привіт, Хеб, Етем. Привіт тим, хто підходить перед футболом подивитись контент. Так, пане Дрюнчик, довибивав свій пік. 88+ за 40 рівень. Бажаємо тобі успіхів. Ріно Гаттузо. Коли тут не Матеус, мені стає погано. Мені стає страшно. Ой-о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 й. Руд Гуліт рятує нас в останню мить. Я вже думав, це буде він. Це буде третій работяга, хто з цього піку потягне габелу. Але Руд Гуліт.
3, 1, 2. Або як хочеш. Тут немає схеми якоїсь конкретної. Тут, якщо ти не донецький, то тобі, напевно, завести має. Або якщо Донецький не сказав на твоєму піці, що якщо ти не Донецький. Тому що можу накаркати, але не цього разу, будь ласка, Лотар Матеус. І Карлітос Пуйоль. Однозначний вибір Лотар Матеус. Успіхів в цьому пакетику. Тепер 88+. Іконки. О, Руд Ван Ністелрой, поганий старт. Лаудруп, що? Раш! Бакіце! Іди обійму! <laughs> Ти будеш третім. Хто там казав про голландський штурвал? <laughs> Ой-ой-ой-ой, брат, да, брат. Ой-ой-ой, як це погано. Але там графік треба подивитись Ювентусу. Тепер куміри. Вейн Руні, це поганий старт. Зінедін Зідан, це прекрасне продовження. І Ешлі Кол, це погане закінчення. Але Зінедін Зідан рятує цей пік 96-го рейтингу ACDC. Вітаю. Друзі, ще один пік. 88+. Ешлі Кол, це поганий початок. Руд Гуліт, але він в нього є. Дублікат 93-го Руда Гуліта. А чого ти пішов? В мене <laughs> Він мені заблочив керування. Це ж не я, братан. Що відбувається? <laughs> А, ти не йшов, це зв'язок. Кинь ще раз. Да. Дублікат 93-го Руда Гуліта. Вау. Є, в мене є керування. Ми повернулися. Дублікат Руда Гуліта. Єй, дайте ще щось. Бекхем Девід Центуріон. Ай, це дуже боляче отримати дублікат Руда Гуліта. Я б взяв би Бекса. Суто for fun, колись підійде під еволюцію, та хай би валявся в клубі. Що тобі ті два рейтинга? А, Джон Сноу Фенікс грає, поняв. Так, куміри, за 40 рівень, пане Фулкріг, добив собі EA. Тут можна покращити команду. Нам потрібен лівий вінгер, бажано, щоб Бейла викинути зі складу. Давайте без загонів. О, ні. О, ні, Фулкріг. О, ні, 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 ні. Це виглядає дуже погано. Не перетруси, вже все. Пан або пропав. Yes. Зінедін Зідан. Фух. Ну, як yes? В тебе є 94-й? Це може бути не супер козир, але після Кола і Раша, ти знаєш, Зідан це найкраще, що ми могли побачити. Ну, окей, це 100% перемога. Не найкраще, звісно, але. Руд Гуліт, да? Лотар Матеус, вже непогано. Ернан Креспо. І Софія Сміт.
Лотер Матеус, наш вибір. Сам себе звинувачувати в тому, що ти це не зробив. Зараз Альфарет, я ж тут, от в Діскорді зараз. О, ні. О, так. 3-1-2, Зінедін Зідан. Бачите, як в нього, яка надута вена тут? Вена буде українською так само? Подивіться. Це ж воно, да? Ніфіга собі. Це, напевно, момент перед тим, як він Матерацці втащив. І Джон Барнс. Він бере Зізу 96-го. Кажуть, що цей Зізу просто неймовірний, до речі, люди. А тут же 3-1-2. Тут же він іде в ногу з ком'юніті і отримує свого Зіку. Ясно, я поняв. А чого ти так швидко? В мене ж немає керування, щоб тобі не пікнути Еусебіо. Скільки можеш ловити ти, скажи, будь ласка, класні карти. Team of the Year Еусебіо. Ну що ти за людина? І потім він мені пише: та мені вже півтора тижні нічого не падає. І потім скріншот з якимось гулітом або TOTY Мбаппе дублікатом. 3-1-2, да? Оу, Сміт, поганий початок. Патрік Вієра. Гарне продовження. І Девід Бекхем, Центуріон. Середнє закінчення. Напевно, в контексті мета-гри треба брати Вієра і чекати, допоки їй дозволять давати на карти 90-го рейтингу всілякі еволюції. Покажи склад, він тобі залітає. Роботягам, які все ще не виконали сезон, буде цікаво подивитись. О, Тюрам, як я хотів собі цього Тюрама. Я його хотів більше, ніж там за Гулітів, за Вієра, саме цього. Він просто неймовірний beast. Це просто звір. Один з найкращих правих захисників в грі. Тобі тепер не потрібно потіти задля Вієра. Ой, Вієра. Я Вієра побачив піку. <laughs> Ха-ха-ха, ну ви поняли. Ай, задля Майкона. З твіча качати я Мію Хем не записав. О, який я бездар. Добре, скачаю з твіча. Гарно, що ми музику там відключили. Ще один пік 88+. А дайте сюди, будь ласка, теж Мію Хем, back to back. Можна? Бо початок дуже поганий. Рой Кін і Джоен Барнс. І Вейн Руні. О, вітаю тебе в клубі, бро. Ти зі мною. В мене був такий самий пік. Теж три габели. І Вейн Руні найкращий. Ти п'ятий. Тут же все, стратегії не працюють. Або пощастить, або не пощастить. Як з динозавром з-за кута. Або вискочить, або Руд Гуліт.
Френк Рібері і Руд Гуліт. Отак от, работяги дали Вейна Руні, а тут одразу дві карти, які не супер топ, але краще, ніж Вейн Руні, мені здається, в контексті мета гри. Напевно, Гуліта треба брати. Ну, come on, це Руд Гуліт, коли ти ще за нього пограєш? Так, він не full meta цієї FIFA, за рахунок, напевно, того, що супер важкий. І плейстайли, скоріше, навіть йому дали і є погані для його позиції, я б так сказав. Але це Руд Гуліт. На цапніку Shadow Striker якийсь там можна побігати. Знак оклику PSN. Так, Девід Бекхем, він відкриває посередині. Я взагалі не бачив ще жодну людину, яка першою картою відкривала б тут посередині цей пік. Другий Павло Недвід. І теж Центуріон. І третій Джей-Зі. Джей-Зі це непогано. А він бере Бекса. Емоційна складова. Ну слухай, якщо брати мету, то Джей-Зі. Якщо брати емоційну складову, напевно, Бекс. Ми дивимося зображення від підписника. Це не просто пік. Він не відкрив, він зловив і скинув нам зображення. І це насправді один з кращих піків, які ми бачили. Дві дуже рідкісні карти. Саня, Патрік Віра з мопеда нахрен. Вже краще, ніж було в мене. Лотер Матеус, вже ти охренів і всі, якщо чесно. І Ріно Гаттузо, подивись, в тебе просто мастодонти опорної зони. І він, ти думаєш, Віру пікнути, не Матеуса? Нічого собі. Давай, бро. Бажаємо тобі успіхів. Сміт, о ні, але 3-1-2, це наш шакал, місцевий. Він знає, як відкривати такий контент. Фернандо Єро, о ні! І він вже без надії, але сподівається. І Гаттузо, ой! <laughs> Яка стіна! О, вау! Добив завдання і приніс ікони. Давай, братан. Джіджі Буфон. О, ні, він в нього ще є. Френк Рібері. Не найкраща версія, але це краще, ніж нічого. І Бекхем. Блін, ну друже, насправді не найкращий пік на поточному вже етапі. Let's go, let's go, let's go. Пік на ікони. Ешлі Кол. Ой, full фігня. Поганий старт. Зіко, жити можна. Якогось Пеле, блін, побачити. Майже Пеле. Зіко. Це Космін! В нього розлагало, і він зловив Тьєррі Анрі. О-хо-хо-хо-хо-хо!
Що це за кінцівка стріму показало? Ого! Боже, шакалам спати як взагалі, скажи мені після такого. І тоді вибачаємо контору за те, що вони тебе заскамили в 90х4. О, Лільям Тюрам, версії ACDC. Вже гарний старт. Але це не Тоті єй. Тоті Кантона. Бляха, я був близький, слухай. Я назвав тобі тип карти, але, на жаль, не вгадав з тим, хто саме впаде. А отут же є над чим подумати. Бо Тотті Кантона — це гарний нападник. Дуже. І Тюрам — це класний правий захисник. Ну, в тебе, по-моєму, там в атаці проблеми, то тобі б, напевно, Кантона треба брати. Друзі, в нас черговий 88+. Вандерсар. Це гарно. Матеус — це теж гарно. Але в нього там Тюрам. Ось тобі і замість Тюрама півзахисник. І Зіко. О, ля. Тут можна обирати. Слухай, гарна ситуація для вибору. Ну, типу, Матеус, напевно, найдорожчий з них. Тут або Матеуса замість Тюрама, або Зіко замість Марадона. Так, друзі, в нас ще один пік за 40-й рівень сезону. Я відкриваю 3-1-2. Принц, нічого собі, ледь не вперше я тут її бачу. Матеус Лотар. Вже гарний пік. І Вейн Руні. Я думаю, тут очевидний вибір у вигляді Лотара Матеуса. Але раптом ти вболівальник Манчестера, то обери тоді Вейна Руні. Спроба номер, я не знаю, яка вже в нас. 98. І тут знов в правому першому слоті Тюрам. Версії ACDC, Super Beast, Бекс ліворуч і посередині Сміт. Ну, я думаю, тут очевидний вибір. Хіба ти не вболівальник Манчестер Юнайтед і не захочеш взяти Бекса як емоційну складову? <laughs> Отримали сапку і 10 хвилин бану. <laughs> В цю гру можна грати вдвох. <laughs> Так, в нас кумір 88+. Давай, братан. О, Еусебіо, ніхіра собі! Шо? Вау! Куди? Ого! Team of the Year Еусебіо! Бонус плюс! Вау! Ізіко! Еусебіо! Вау! Вау, вау, вау. Ні, ладно, Йоро це непогано. Окей, то я просто побачив першого Йоро, а потім вже були очікування від цього. 88+. Тюрам, доброго здоров'я. Блін, як я його собі хотів. Ясно, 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 ясно. Котовський, тут можна відреагувати на грані емоцій чи ні? Пеле в тебе не було?
Дякую, папіс, величезне. Дякую за дві бумаги. Тим часом в нас Пеле срав БПС, ніхрена собі. Шіші, що там ви мені все пишете? Вау! Пеле і Тюрам в одному піці. Он вахує. <laughs> Стабільно. Так, містер Дотік Полтавський. Його куміри 88+. О, Зіко, він трикутником відкриває. Зіко, Віра і Креспо. Ля. Слухай, не емоційно, не навіть вивів ці карти. Машина просто. Шакаляча машина. Приведе до тебе якусь іншу легенду, вже класно. Барнс. До речі, він був в нього і в першому піці. Матеос, окей. Матеос це вже краще. І Фернандо Єро. Лотар Матеус, вітаю. 3-1-2. Шакали знають, як треба відкривати. Навіть якщо їм не сипе. Вони вірять до останнього. О, ні, а тут перші дві це суцільна габела. Вандерсар, слухай. Блін, ну звісно, що це не те, на що ти розраховував, я впевнений. Після цих перших двох, напевно, як щось солоденьке. Але ну таке. Більше нікого. Не Пеле, не Р9, не Міюхем. Нікого. Лише Вандерсара, Роберто Карлос Тотті. Він не грав за Аякс, він йому не потрібен. Будь ласка, Вандерсар. Ну, там же є він, ми знаємо. Фернандо Єро. Ні. Єй. Ну, голландський bro, отак. Він же однією бров'ю дивиться на вас. Як папа Карло Анчелотті. Ні, Сміт, ну що це за дурня? Ха-ха-ха. Де тобі його зловити, я не знаю. Збирай ікони. Жіш. Пам'ятаю, сорян, bro, я думав, зловити треба. Тим часом в нас черговий пік за 40 рівень. Перший тут Френк Рібері. Далі Лаудруп це фігня, і далі Ян Раш це фігня. Треба брати Френка Рібері. Не найкращий дроп, не найгірший, але і не найкращий. Валік, вітаю, друже, ти в етері. Давай. О, Еусебіо! Back to back сьогодні, ти в етері. Я навіть не встиг оголосити, що зараз буде. А в нас Еусебіо. Доброго здоров'я! І Лотар Матеус. Що це за пік? Куди цей прозвон іде? Ого! Підслава лисому президенту шакалячої країни. Ми ловимо Еусебіо. Вау! Спроба номер 1. Кешлі Коул. Поганий старт. Погане продовження. EA. EA. EA, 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 нахуй.
Можна? Так. Це не буде надто зневажливо. Чат, що ви думаєте з цього приводу? Командир чи ти просто <laughs> переписати? Так, друзі, в нас пане Свіжачок, напевно, і його три ікони, і знов перші дві. Не те, що ми хочемо бачити. І Джей-Зі, теж бразилець посередині, але не Пеле. 3-1-2 тільки не забудь. Зізу, ЦАП, 96-й. Оновлюєш собі Зізу в гіршому випадку. Поїхали далі. Лотар Матеус. В центр поля. Оновлюєш Чалханоглу як варіант. І спроба номер 3. Вейн Руні. Я брав Матеуса і. А, хоча почекай, в тебе там є Де Йонг. Єй. Мотайте на ус. Так. Ешлі Кол. Та ні, ну якщо його і тут заскамлять. Боже, а що таке? О, ні. Єй. Я роблю перерву, я роблю перерву. Що це за фігня? Я беру Ван Дайка. Я беру Ван Дайка, роблю все, що можу. Єбать. Братан, я просто не можу дивитись в камеру, а точніше тобі в очі. Це просто стіна. Опа. Руд Гуліт. Мені чомусь одразу я був впевнений, що тут буде гарна карта. Не знаю, якесь таке світіння. До речі, ми його сьогодні не бачили жодного разу. Спроба номер 2 Вейн Руні. І спроба номер 3. Джей-Зі. Цікаво, що ти обереш? Та ні, ну звісно, Дмитро з Ямалем пощастило. Ти що? Ямаль — це tier 1 карта. Так, в нас 88 рівень кумірів. Ешлі Кол. Перша опція. Не оптимістично. Лаудруп ще гірше. Блін, і лише один слот. Одна надія. Фоуді. Вау. Welcome to the club, buddy. В мене така сама фігня була, Руні найкраще. Мені шкода, друже. Мені шкода. Так, 88 плюс. Jay-Z. В третьому піці. Пушкаш Team of the Year в другому. І Лаудруп. Він бере Пушкаша Team of the Year. Так, окей, друзі. У нас один з трьох кумірів. 3-1-2, поїхали.
Патрік Вієра. А там в центрі в опорній зоні Чуамені і Канте. Єй, треба щось краще сюди. Лаудруп, ні, це не краще. Іван Дерсар, але він в тебе є. Ну тут очевидний вибір, тут навіть я не чекаю тебе, Піко Вієра. Спробуй, слухай, замість Канте. Можливо, тобі зайде більш такий кремезний дядько. Хоча мені Нголо Канте дуже подобається. Друзі, черговий 88+. Він відкриває не 3-1-2. Нічого собі. Джей-Зі отримає, окей, тим не менш. І Павло Недвед. Якщо б нікого не отримав, то було б дуже неприємно. Ти що? І тут реально такий склад, що тут, блін, я не знаю, хто має підсилювати. Хем або R9 якийсь. Точно не Ешлі Коул. Фернандо Єро, який в нього є. О, тут стіною пахне. Завжди, коли бачу перші дві габели, мені пахне стіною, але потім виходить Гуліт або Еусебіо в нас, да, виходить вчора тут і такий, окей, chill, just chill. YouTube, дякую вам за перегляд другої частини піків за сезонні завдання на ікони 88+. Дякую тим, хто приніс цей контент. Якщо ви все ще не вибили, то є шанс. Майже 2 тижні. Вибивайте, приносіть на стрім, будемо відкривати. Бажаємо вам успіхів також. Воно того вартує. Фодер особисто я б не брав. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.